Так, ну що, братва, всім здорово, з вами Коля Бінго, ну що я вам скажу. Вітаю вас всіх з наступаючим новим роком, братва. І ще що я вам хочу сказати, те, що в мене післязавтра, тридцять першого грудня, в честь нового року вийде пряма трансляція. У мене вже не має бути, в принципі, прямих трансляцій цього року, тому що Новий рік в четвер, тобто в п'ятницю другого січня в мене аж би мав би бути стрім. Але останній стрім цього року у мене такий буде святковий, буде він в, від, в, в середу, буде, братва, тридцять першого грудня з вісімнадцятої нуль нуль до двадцяти нуль нуль на дві години. Тому не пропустіть, всіх буду чекати, всіх буду радий бачити. Ще раз вас всіх з наступаючим новим роком. Погнали до відео. Так, ну що, братва, ось ми вже в робопіхоті. Я вже, братва, пішов в місію, вже граю зараз в місії. Пішов в карту, якраз переміг. Тому заходжу знову в нову нашу карту. Все гарного вам перегляду, а мені удачного, удачної і приємної гри. Поїхали! Так, мені треба капсуль взяти ще.
У нас тут треба магазин капців хоч, беріть тут хуй. В сінях у нас магазин капців.
Що, що? То ти їх трохи перебрав там. По три тумбочки поставити, я тут не ходиш.
Ну, мої три пари, які тут стоять, це все в них ходжу.
Ну, я не думаю, що ти в літніх трапчаних е, кросовках будеш ходити чи в один пакет.
Ну, цих, що з шнурками цими, з білими підошвами. По-перше, я їх беру на фізкультуру час від часу. Хоча, яка там у нас фізкультура, боже, якщо чесно, двісті дев'яносто на матрас. У нас немає вже тої фізкультури. Ми собі, блядь, не пішли грати, чи ти каже,
Ну, ти хоч в сапожках на фізкультуру не бігав.
каже, так, я якщо піду з сапожками, я кажу, я не хочу. Я не ладно. Чи ти каже, буває йому таке, що, а ну бігом на турнір, і ми пішли після гри. А так і ще він каже, сидів я, Віталій, ну Сашка, ну Сашка, якраз так він теж сидів, я йому не підходив. Каже, хлопці, не грайте в волейбол. Каже, каже, Віталій, ти не хочу. До мене каже, не хочу. Чого ви не хочете? Та не хочемо просто. Ну там показали, не хочете, як ти не треба пішов. Каже, то що не хочете? Каже. Та подивіться, там грає Настя, Юля, саме двоє ще професіоналів позбиралися. На змаганнях я бачу, як вони грали. А тут було саме професіонально. А зараз ми підемо щось і позоримо, і ми буду гавкати, як все. Я йому так кажу, буду гавкати, як пси. Він каже, ну то що, ми не граємо, тут буде гавкати. Каже, хай. Ну, та він собі пішов. І Йосипівну, я то саме Йосипівні казав. Вони, ми сидимо на уроці. Щось вийшли в село, що ми останні дні нічого не робили. Настя з Юлією сидить, так сидить каже. Вони розказують, що там дуже, ми там граємо, ну ми на це там, ну, шостий щось за нас прийшло, за хлопців мова. Каже, шостий клас лучше грає, ніж наші хлопці з класу. Я то як я хочу, лучше граємо за наших. Я нічого не сказав, я кажу, я тільки так сказав, одне слово сказав. Я бачив на змаганнях. Я на змаганнях у спортзалі бачив.
Мгм.
Все, вони, та що, та що, та тоді щось. Що, ну то ми привезли перше місце з кубком, а ви привезли ні. Ні чорта.
Та вони ж може, там їх такі бунти, що.
Нам вже зрозуміло, вони вже теж грали. Ні, не ходимо кожну перерву, ми там, ми може день там минут десять граємо, то міста. Ми десь там по, по ділах своїх. А це грають кожен день, кожну перерву, лазять на уроки, запізнюються, кожен урок, ну кажу, кожен урок, директор, там директор,
Я просто себе пісню, і пишете собі пісню. І о, ду! Тупе хвалю, брати мені. І воно одне з другим, той Чівчар і той. Е, та, та, та. Козак, козак. Чівчариха і козаця. Вони, якщо вони самі, то для жорстко. Ну, а якщо їхня команда програє, вони йдуть, вони знайдуть крайнього, ну не вони. Вони знайдуть крайнього там Діану якусь там. Да, Діана ракіт, ну так на що ви її берете? Беріть собі когось нормально, мені то взагалі не їде. І ось вона каже, якщо ви в себе не, не уверені, то не треба було не їхати. Вона та я вчителю казала, казала, там я їду, я все. Сказала вона. Ти чути, що а я сижу, Саша сидить коло мене, я сижу збоку, чекаю. Сижу і кажу, я бачив. Я бачив це тут і, я бачив, що отут і, ні, виходить, три слова. Бо я сказав, що я бачив і на змаганнях і так далі. А не одне. Ну я бачив, ладно. Якби я цього не бачив, я б цього не казав. Я їздив на змагання, я бачив, там ревіла, як коняки. А потім Настя чого ревіла? Чого плакала? Я собі не вийшло. Чого плакала? Я не знаю, бо я коліно розбила, вона і правда було коліно розбите, але вона ревіла, як всі. Вони ревіли, бо вони програвали. Вони ревіли, Зермолинець ревіли. Катя з Діаною собі, та ви хто такі? Ви вас раз пустили в поле, вчора тренувалися, не поїхали, ви граєте як рахіти теж. Плаче собі теж за компанію теж. Потім ви вилізли на другий поверх, на другий поверх, є два поверхи. Вони вилізли, тако стали, тако ногами на перила такого, тут перила, а тут вони стоять. І нахиляються, кричать, Шарівка, шар, за Шарівку, бо Шарівка грала, Шарівка і всіх там здула по самій парі. Я кажу, ви зараз як гепнетесь, то прямо Шарівка довго.
Ну, то там же школа, ти що не бачив на небо вчора?
Так всі, і Катя, і Діана теж, Діана собі вилізла, думаю, зараз як трісне, то перило, то полетить всі полетять. Діана, Діана вийшла раз, дві минути, за дві минути до кінця вона вийшла, вона сиділа на лавці. Все. І ми втікли. Ну, теж реально технічно. Вони привезли якимось чудо перше місце.
Ну, то як я тобі, разом привезли перше місце.
Ну, поїхати моя рахіт.
Так? Перше місце просто так теж не дають.
Ми якби ще, якби ще ми грали так, як зараз сказали, ми їдемо, то ми переживання. А якби ми грали як зараз сказали, то ми... Я ж кажу, я собі все побачив. Я побачив, я собі пішов купив піцу. Їв і наблюдав. Мені тільки це Андрій Васильович каже, Колян, бери охороняй школу. На мене три людини, каже, Колян. В школі два вчителя і папа.
Коля,
Да. Андрій Васильович не заходить. Давай, Колян танцует круче всех. Колян наше дело круче всех. Заспіває. А Андрій Васильович так. Він там пісні грає в волейболі. Каже, Колян принимай. Колян подай. Подали всі. І я там комнату сидів, охороняв. А другого вчителя кажу, якщо в магазин, він каже, зроби, що хочеш. Я собі пішов в магазин. Купив піцу. тридцять п'ять гривень піца. Свіжа така, її зразу печуть, за час її вже роздали.
це ти де був?
Того в тайське.
Десь.
Да. Підійшов собі, взяв потім тікав за свою піцу. Пішов, сканували, по дорозі вже ні, поки пішов, каже, то і піца було, я вже стояв зараз наблюдав. Наївся так, що.
Ну, то що, ну, бо вона така, що нею можна наїсти.
Ну, то там така во піца.
Я ж бачу.
І, і гаряча.
Я нині перший день в тій тайській була, я ще в ній не була.
Так він і не був.
Я була в економі, там ще економ був.
Так економив не тайська.
Ні, тайське не було, тайське зараз. А був економ.
Тайська. Я пам'ятаю, що я ще того року їздив в
А я все думала, що то економ, бо ми туди з папою не ходимо.
Я ще того року їздив на змагання, там ще було тайська.
Ну, то я навіть не знала.
Ми були раз в економ, а другий раз там. Там перероби, коротше, ну яке знаю. Собі прийшов, хоп, пропікав.
М.
Всі кажуть, до побачення, а там ні, до побачення.
Ой.
І все, що працював. Ну, вірус. Я кажу, мої дзвонить до мене Артем. Алло! Алло! Що там ще довго? Коли давай, коли до школи підійде? Кажу, ну бо ще одну.
А Артем не їздить на змагання?
Та ж я їздив дивитися, Артем, ми з ним, ми з ним поспорили, хто з нас поїде.
О, сміх.
Ну, ні. Як поспорили? Ну, типу я.
Ну, а він що не їхав?
Та ну, він два дня прогуляв, якщо він ще третій день прогуляв, то мав би за тридцять гривень піца.
Мгм.
Мав їхати, дуже приходить сюди, я кажу, що школи. Ні, я собі мав їхати. І він каже, що теж поїду. Він не вірив, що я поїду. І каже, я кажу, він каже, спорим? Кажу, давай, інтересно. Ну, поспорим. Чесно так, інтересно, просто інтересно. Ми як не поспоримо, просто я собі поїхав. А то Артем у мене дзвонить. Це ж слово, давайте до школи передзвонимо. Кажу, ще дві грі і все. Ні, останні ж ми грали ще, ми грали ще три гри. Каже, що там? Кажу, наші все продули. Як я й казав. Він каже, та я не сумнівався.
А грати то я, звісно, знаєш. Діти теж. Але я все одно не поїхав. Якби він два дня до того контрольну не прогулював, то було б, а він контрольну раз прогуляв, другий раз і третій раз. Йому не було як четвер прогуляти. Бо він би в четвер, якби пише прогуляв, все, треба буде сидіти. А так він четвер не прогуляв, а п'ятницю прогуляв. І контрольну. Але ж буде, ти ж це семестрову контрольну, ти це не обично, ти все одно будеш писати. Я удивився, я справа здав сам. Бо сам же повірте, сам здав тест. На хорошу оцінку. Право, правознавство, мені добре знати. Скільки років має бути вже депутатом, щоб був депутатом? До скількох років можна стати депутатом? Розкажи мені, пожалуйста. Що таке Конституція?
Та що будеш знати?
Що таке Верховна Рада? До скількох років можна стати президентом України? Як називається людина, дитина, яка, якої батьки живуть в Україні, але поїхали десь на заробіток чи на цей, чи на чи на отпуск, то який вона буде мати паспорт? Батьки з України поїхали там на я не знаю. Розказуй. Я це питання, і я здав, ти не повіриш наскільки. Було справа. Ти ж. Тако, раз.
Ну, дай мені десь курілку там читала.
Курів. Деякі язики. Зараз такі язики тебе.
Я не хочу.
Ну, то добре. Давай.
Ти язики можеш брати сам.
Як це сам? Я хочу, щоб ти попробував. Все, вас всіх з наступаючим новим роком, всім пока-пока-пока. Пока.